Хоча перші весняні ночі в Харкові ще прохолодні, у центральній частині прифронтового міста зібралися десятки людей. Молоді та літні, маленькі й дорослі – усі вони з непідробним захватом оглядають красу навколо себе. Адже цього березня у серці Незламного розгорнулася справжня квіткова магія. Тюльпани, магнолії, троянди та безліч інших квітів. Вони ніби виросли з-під землі після суворої зими, хоча насправді це ретельно створені інсталяції. Зроблені вони настільки майстерно, що відрізнити штучні пелюстки від справжніх можна лише доторкнувшись до них. Однак справжня магія починається із настанням сутінків. Саме тоді вмикається ілюмінація, і сотні вогнів перетворюють Харків на місто весняної казки. Містяни зупиняються, зачаровано вдивляються у світло, фотографують, обіймають рідних і, здається, хоча б на мить забувають про щоденні виклики.
Я їхала трошки, була така збентежена, <laughs> побачила, як дитина зраділа. Я бачила це, вже, вже викладали, це одні враження, а коли ти бачиш своїми очима і ну, тут присутні, це зовсім інші враження, дуже приємні. Дякую за таке свято, воно має бути в Харкові, бо ну, людям, ну, люди повинні це бачити, радіти. І неважливо, це перший день весни чи, чи останній день <laughs> зими.
Я впевнений, що все, що в місті робиться, все, що прикрашається, це дуже сильно допомагає харків'янам, це дуже сильно підтримує його дух. І навіть в такі тяжкі часи подивитися, скільки людей ходить, гуляє, радується, всі фотографують, всім дуже подобається, тому я дуже підтримую такі ініціативи.
Декорації, я вважаю, дуже підбодрюють людей в даний час, особливо після вчорашньої ночі. Тому я вважаю, що це дуже добре, особливо люди можуть вийти, подивитися на красу, особливо в кого є діти або літні люди, які не мають можливості, наприклад, якось розважити себе іншим чином. Тому я думаю, прогулюючись містом, вони, дивлячись на таку красу, знаходять собі сили і покращують собі настрій.
Дуже красиво, дуже сподобалося і дитинці теж.
А які у тебе враження?
Красиві.
Чудові.
Красиві, чудові.
Так що дякуємо нашому меру за те, що він ось таку красу робить, незважаючи ні на що.
Гарні.
Все одно люди повинні мати хоча б якусь радість у житті, так? І це прикрашає наше життя все одно.
Після пережитих обстрілів, вимкнень електроенергії, тривожних ночей і важких днів ці прості речі, як світло та квіти на вулицях, стають особливо цінними. Люди хочуть краси, хочуть відчуття свята, хочуть нагадування про те, що місто живе і буде жити.
Велике дякуємо за це свято, яке роблять для містян. Все дуже добре, дуже гарно, дуже красиво. Тому велике дякуємо нашому меру, що він все це робить для е, жителів в цей тяжкий, важкий час для нас. Дякуємо.
Дуже гарно. Дуже гарно. У нас найкращий мер, наші комунальники чудові. Все дуже гарно. Дякую йому.
Це дуже радісно, що в такий час створюють таку красу в нашому місті. Дай Бог, щоб були такі далі можливості в нашому Харкові. І дякуємо всім людям, які створюють її, установлюють, підключають. Ми щасливі від того, що ми живемо в такому місті і бачити таку красу. Життя продовжується і потрібно створювати такі щасливі моменти для звичайних людей.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Світлана Бреус. Харків новини.